Одного разу в морі зустрілися два кораблі. Один із них був новим, міцним, із блискучими вітрилами, а другий старий, пошарпаний, із дирявими вітрилами та стертим носом. Команда нового корабля зневажливо дивилася на старий і глузувала з нього.
Що ти робиш в морі, старий човне? Твоє місце давно вже в гавані або на дні. Подивися на себе. Твій корпус зношений, вітрила латані, перелатані, а команда напівсліпа.
Старий корабель спокійно відповів.
Ви дивитесь на мене, але не знаєте моєї історії. Я бачив шторм, якого ти не пережив би. Був на далеких берегах, які ти навіть на карті не знайдеш. У цих шрамах досвід, у цих латаних вітрилах мій шлях.
Новий корабель мовчки слухав, але не вірив. Він був упевнений у своїй силі й молодості. Проте невдовзі налетів страшний шторм. Новий корабель, не знаючи, як поводитись, розірвав вітрила і втратив керування. Старий, навчившись протистояти таким бурям за довгі роки, зміг допомогти своєму молодшому товаришу вибратися з небезпеки. Коли шторм вщух, новий корабель сказав.
Тепер я розумію, чому ти маєш такий вигляд. Твої рани – це знак мудрості та сили. Дякую тобі за урок і допомогу.
Мораль. Зовнішній вигляд не завжди говорить про справжню цінність. Мудрість і досвід, витримка часто приходять через випробування. Той, хто пройшов бурі життя, знає, як допомогти іншим.